Всім привіт, це знову я, Юра. І сьогодні ми прийшли до квочки забирати курчаток. А квочка у нас поселилася у бочки із зерном. Ось вона. Ой, не кусаться, не кусаться. Ось о. Перше. Так. Засадимо їх в таку коробочку. Друге. Ось. Друге. Ой, не кусайся, а. Ох ти ж така баба. Так, так, ось яйце одне. А воно потім просвітить. Ось. О. Третє. Третє. Вирішили забрати квочку, щоб було чуть-чуть швидше. Так, не кусати. Так, ось квочечка. Не бійся. Ми тебе не тронемо. Ой, тут багато. Яке біленьке, якесь мультик жовтий. Так, а скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім таке біленьке. Вісім. Дев'ять. 10. 11. Так, це погано. Забрали 16 курчаток. О, це проклюнуте. І 4 яйця оставили. Напевно, заберемо інкубатор. Хороша цесарчина. І ще одна цесарчина теж. О. Оце три хороші, одне погане. І на сьогодні я вам кажу до побачення. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!